Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Ви попросили, щоб ми склали аграрний гороскоп посіву насіння моркви, буряку, пастернак, інші коренеплодові овочі, які можна зберігати. І дехто у нас питав, чи можна такі вибрати ще періоди, щоб теж був гарний врожай, але на продажу, чи можна використовувати і періоди не тільки знаку землі. Тож ми для вас вже всі ці періоди вибрали, сприятливі періоди, сприятливі дні. Отож, давайте розглянемо морква та буряк в квітні 24-го. Перший період для цих культур дуже гарно сіяти насіння в Козерозі при спадаючому місяці 1 квітня з 8 до 18, 2 квітня з 18 до кінця доби. Час у нас переходу з 3 у 4 фазу якраз забирає ось цей період, що нам не вистачає 2 квітня. Але що зробиш? Ось в минулому році був дуже цікавий досвід у наших підписників, які саме вже в четвертій фазі, саме в четвертій фазі висаджували коренеплодові овочі. Це і картопля була, і посів насіння були і моркви, і буряка, і дуже гарно і в них вийшло продати. Але це врожай не зберігається, його викопали, продали або з'їли зразу і все. Але це четверта фаза, дуже гарний період, ми теж можемо використати. Якщо треба, трошечки влітку вибирати і на стіл готувати. Отож, такий період у нас 5 квітня починається з 15 години до кінця доби, 6 квітня з 0 годин до 20 години вечора. Телець, зростаючий місяць після гекати, це період і для корінців, і для вершків, можемо використати 11 квітня з 0 годин до 12:30. І в кінці місяця у нас буде ще один період для посіву насіння моркви буряку, це для зберігання. Дуже гарний період, 28 квітня з 13:30 до кінця доби, 29 квітня всі 24 години, 30 квітня з 0 годин до 15 години дня. Сіємо насіння моркви, буряку для того, щоб отримати гарний врожай. Нагадую, що у цьому списку гарних сприятливих періодів тільки один період риби, спадаючий місяць, це для короткого зберігання, тобто виростили, з'їли і не зберігаємо. Всі інші періоди підходять для дуже тривалого зберігання ваших овочевих культур, так що можете його використати для того, щоб закласти врожай, фундамент харчовий на наступну зиму, використовуйте ці періоди. Всього вам самого доброго, успіхів вам у всіх ваших справах посівних, усіляких вам гараздів і до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!